У Вінниці триває комплексна реконструкція вулиці Шептицького. Дорога, що веде до мікрорайону Академічний, за останній час змінилася до невпізнаваності. Щодня з самого ранку будівельники працюють на об'єкті, не покладаючи рук. Займаються інженерними комунікаціями, облаштовують нове дорожнє покриття, тротуари та велодоріжки. У попередні роки поруч відремонтували низку вулиць, таких як Сабарівське шосе, Гніванське шосе та вулицю Пирогова, а також Миколаївську та Тимофіївську у Академічному. Тож облаштування нової якісної дороги, яка безпосередньо веде до мікрорайону, це черговий крок до вдосконалення міста та створення належних умов для всіх учасників дорожнього руху. Нагадаємо, капремонт передбачає прокладання зливово-приймальної каналізації, облаштування з обох сторін вулиці тротуарів, відокремленої велосипедної доріжки, а також влаштування сучасного освітлення та платформ зупинок громадського транспорту із подальшою заміною павільйонів. Капітальний ремонт вулиці Шептицького передбачає облаштування кругового руху на перетині трьох вулиць – Шептицького, Тимофіївської та Миколаївської. Відповідні роботи вже теж виконані.
Наразі вже чимало робіт на цій ділянці виконано. Ми облаштували зливову каналізацію та на 90% проклали мережу зовнішнього освітлення. В частині будівельних робіт також активно працюємо з дорогою. На 80% виконали нижній шар асфальтобетонного покриття, підготували також до асфальтування тротуари та велодоріжки. До речі, частину тротуару з одного боку вже заасфальтували. Повністю зроблений круг, а також облаштовані острівці безпеки та підготовлені платформи, де згодом розмістимо посадкові павільйони для громадського транспорту. По завершенню на цій ділянці плануємо також посіяти газони та висадити молоді клени. Ці дерева мають красивий вигляд, невибагливі та дають затінок у спеку.